Всім добро здоров'я, слава Україні! Це карти Таро, які просто дають нам можливість зробити аналітику того, що є. Багато моїх слухачів є у Польщі. Я сама наполовину полька, хто не знає. Моя мати там всі були поляками, і я, переймаюся, які відносини у нас з Польщею. Давайте подивимося, що скажуть карти, чому поляки на нас злі. Дуже злі на українців. Чому поляки дуже злі на українців? Так, давайте. Я три карти візьму. О, бачите, що я тут бачу? Ну, трійка мечова говорить так, дуже злі на українців поляки. За те, що українці ще поки ще не жили в Євросоюзі ми, а будемо і не знаємо цих правил. І багато є злодіїв у нас в Україні, бандитів, які не хочуть виконувати міжнародні такі закони, що стосовно і сільської продукції всілякої, і взагалі не вміють розмовляти нормально, достойно, розмовляють з позиції сили, з позиції бандитів. Я на собі це теж, там в СМІ у нас журналістів багато бандитів так само. Я знаю, що наші оці, що там десь привозили щось у Польщу, вони не вміють, чи везли через Польщу, вони не вміють спілкуватися, вони бандити. Багато з них хто. Чи бандити, чи просто не вміють, бо немає що. Цього навика поки нема. Ну і Польща теж, знаєте, вони не так довго в Євросоюзі, у них самих багато чого немає. От, а тут ще конкуренція. Трійка мечова – це конкуренція сільського господарства, сільської продукції. Поляки бояться, бо що таке польська земля, якщо її порівняти з українською, ну там немає такої родючої землі, як у нас. Although, я жила довго у Німеччині і знаю, що продукти з Польщі, вони смачніші за німецькі, бо земля у Польщі краща, ніж у Німеччині і так далі. І зате у них продукція, вона смачна, але смачнішого за українське ніде немає, бо чорнозьом тільки в Україні, найкращий в світі. І поляки, польські фермери, вони переймаються, що їх продукція не буде так користуватися тим пріоритетом. Бо я знаю, що скрізь по Європі польська продукція, вона ціниться більш за інші країни. От у нас в Канаді то взагалі тільки в Саскечевані є добра земля. І то вона не така добра, навіть приблизно, як в Україні. І за те користується польська продукція, навіть їхнє борошно і все таке, краще, ніж інших країн. І вони знають, що конкурентність продукції, якість продукції з України набагато вища, вони дуже переживають, бо вони хочуть теж, ну, жити хочуть. Нам треба з ними полагодити якусь систему, щоб не було, щоб конкуренція була по правилах, бо конкуренція буде завжди. А карта сила говорить, треба нам з ними домовитися. І взагалі українським підприємствам треба тебе поводити не так, як вони поводять. Дивіться, ну, я на собі скажу, журналісти просто вони тебе принижують. А у нас не вміють люди, які чогось досягли, себе поводити в світі. Вони не культурні, і це ну, не всі. Я не говорю за всі, але є такі. І це недобре показує нашу країну. І ПОЛЯКИ дуже ЗЛІ на українців за це. Чотири жезлова говорить, що не всі ПОЛЯКИ ЗЛІ на українців. Це дуже хороша карта. Вона говорить, що ми все ж таки, можна сказати, брати. Брати – це таке слово, брати і сестри, ну, таке дуже, знаєте, бо брати і сестри, там часом дуже така енергія не дуже <laughs> здорова і вірна, так? От, ну, зрозумійте, навіть рас немає тепер. Колись були раси, різноманітні раси, оскільки там 4 раси в світі, тепер вже й цього нема. А національності взагалі такого нема. Всі ми помішані одне за одним. І нам треба українцям це знати. Бо після війни до нас будуть приїздити люди з різних рас, з різних країн, націй, віри різної. І нам треба бути толерантними. Бо толерантність – це дорога в майбутнє. Не будемо такі, як наш ворог. Знаєте звідки, хто на нас напав. А трійка жезлова хороша карта. Вона говорить, що, знаєте, ПОЛЯКИ хочуть дати шанс українцям, але вони теж бояться, що в них грошей не буде. Це перше. Друге, я знаю, що я сама була в Польщі і не раз, ну вже це було давно, і вони на нас дивляться, ну, дивилися колись, як на совєтських людей, трішки зневажливо. І взагалі ПОЛЯКИ, у них є такий гонор, я знаю по моїй родині, ну є такий гонор у них, розумієте? І нам не те, що треба цінувати їхній гонор, ну, треба знати, з ким маєш справу. Якщо у людей є гонор, і ми це якось не беремо в аккаунт, то нам гірше від цього буде. Треба трішки хитрішими бути. Вони не погані люди, вони хороші люди, вони антисовєтські, вони ненавидять совєтське, але так, як і ми.
І це спільне у нас. Треба дивитися, що у нас спільне, а що не спільне, то треба якось так, знаєте, з повагою відноситися до того, що у нас не спільне. А не спільне, я вже сказала, фермерська продукція і їхній гонор. Їхній гонор – це ну, тяжко. У нас ми люди волі, ми любимо волю, ну ми більше такі гнучі, розумієте, бо нам прийшлося натерпітися від совєтів набагато гірше, чим їм. Но ми не забуваємо, що перестройка, як вони говорять, вона почалася в Польщі, а ніяк не з Горбачовим. І те, що скинули цю всю совєтську цю ганьбу, це заслуга поляків. І треба знати це і завжди мати в своїй голові, щоб до них відноситися нормально. От, і знати, що вони теж постраждали, вони були молодці, що вони відкинули цю совєтську гидотину перші. От, і от такі справи. Чи будуть вони, ну, проти того, щоб українці у них жили? Ні, не будуть, але вони будуть своє боронити. Бачите? Своє вони будуть боронити. Але вони не будуть проти, щоб у них українці жили. Ні. Можна буде там жити. Жити нелегко в Польщі, тут туз мечовий. Нелегко. В Польщі тяжко жити, бо Польща дуже добре, насправді там економіка непогана. Але нашим тяжко, треба польську мову знати. Польська мова, вона нелегка, навіть для нас, для українців. Нелегка, її треба вивчати. І не ображатися, головне. Бо, ви знаєте, можна собі уявити, що канадійці на мене злі. І я буду ображатися, це мені нічого не дасть. Можна собі уявити, що французи на нас злі. А ну немає такого поняття французи, канадійці, поляки, немає. Бо кожна людина – це індивідуальність, особливо в демократичних країнах. Тому не можна ображатися на всіх поляків разом. Це нерозумно, бо собі людина таким чином, а вона шкодує дуже сильно. Я б сказала, по тузу мечовому треба знати, що треба своє місце сам знайти, якщо ви там хочете лишитися. Взагалі, кожен емігрант, він повинен довести всім, що він людина порядна. І це забирає час. ПОЛЯКИ ж не винні, що нам прийшлося так приїхати до них. Але я бачу, що люди, хто тепер у Польщі, у мене багато таких слухачів, вони дуже добре влаштуються, якщо будуть слухати поради моїх карт. Дев'ятка мечова. Ну, треба, знаєте, якось перейти ці всі перепони свого цього теж. У нас є таке ще. Ну, ми ж освічені, такі, такі, такі. Треба ці перепони перейти. Коли я скинула з себе цю перепону, що я так освіту маю, ну це освіта совєтська, вона тепер нікому не потрібна. Ну, у вас, може, і не так, але це мені допомогло. Я стала такою простою людиною, місцевою, і тільки від того часу у мене все пішло дуже добре.
Коли я перестала там пишатися тим, що в мене є, сказала, я в новому місті, мене тут ніхто не знає, мені треба довести, що я порядна людина і все. Не мати цю, знаєте, не пишатися нічим. От, а знаєте, ПОЛЯКИ, вони пишаються, їм, ну, як то сказати, якщо ви, от як кажуть, одна палка і друга палка, то що, буде боротьба. От тут так, я бачу, що хто, ну так, резюме зроблю для вас, хто тепер у Польщі, то все буде з вами гаразд, вас ніхто не вижене, ні. Якщо ви хочете там себе знайти, то слухайте моє відео, бо я іммігрант, <laughs> вже понад 35 років, то я можу вам багато допомогти якоюсь порадою, як тепер вам подолати, що треба подолати, щоб захистити себе, свої нерви і гарно влаштуватися. От будемо на це надіятися, і я вам допоможу. Хай щастить, хай Бог береже. Слава Україні!